Доброго дня, мене звати Лукашенко Анастасія, я учениця 9 класу Житомирського міського ліцею номер 1. Пропоную до вашої уваги мою роботу до Дня Європейського тижня сталої енергії в Житомирі на тему «Нетрадиційна енергетика. Використання соляних шахт». Актуальність. Україна є осередком видобутку солі. Мене зацікавили саме закинуті та нікому не потрібні соляні шахти або озера, тому що я хочу надати їм друге дихання і до того ж взяти з цього максимальну користь. В одній з газет України я дізналася про аномальне озеро, і воно вразило дайверів своєю не гіперсолоністю, а температурою, тому що чим більше вони занурювалися у воду, тим гарячіше ставало. І також я провела два дослідження. Дослід номер 1. Об'єм води складав 22,5 літрів. Товщина шару води становила 27 см. Концентрація солі становила 180 кг на метр кубічний. На основі цього досліду я можу зробити висновок, що хоч кількість води невелика, все-таки фіксується різниця температур між шарами води. Дослід номер 2. Для того, щоб знайти кількість теплоти у сонячному ставку та середньомісячні значення температур у кожному шарі, перш за все мені знадобилася водойма глибиною 3 метри. Я знала, що чим більше буде глибина шахти, тим більше буде концентрація солі в нижньому шарі. Потім її залили водним розчином солі. Середнє значення концентрації солі становить 180 кг на метр кубічний. У такій водоймі природним чином утворилися три шари. Перший шар гарячого розчину, другий шар теплоізолюючий шар та третій шар прісної води. Під час останнього експерименту я вимірювала температуру верхнього та нижнього шару протягом 6 місяців. Результати ви можете побачити на графіках. Я пропоную застосовувати такі водойми для отримання гарячої води, для отримання електроенергії та для опалення теплиць. На основі зроблених досліджень я можу зробити наступні висновки. Запропонований спосіб отримання енергії є екологічно чистим та відносно дешевим. Соляні шахти можуть працювати цілодобово та в будь-яку пору року, що є їхньою перевагою. Довгостроковий термін експлуатації. Частина води буде випаровуватися, а її рівень у водоймі потрібно буде завжди підтримувати. І на власних дослідженнях ми переконалися, що таку установку доцільно використовувати і на території України.